Привіт! Ще рік тому фахівці у сфері дитячої літератури скаржилися на брак цікавих українськомовних книжок для найменших. Сьогодні це, хочеться вірити, змінилося. І на доказ цього ми вам покажемо 7 дитячих книжок-картинок від українських видавців, цікавих, оригінальних та абсолютно різних за технікою. Почнімо з основ, із 1, 2, 3, себто зі славнозвісної лічилки Наталі Забіли в оформленні творчої студії «Аграфка». Інакше ви знаєте цих художників як Роману Романишин та Андрія Лесіва. Книжка йде в парі з кольоровими речима тієї ж таки «Аграфки». Це пізнавальні картонні видання середнього розміру, які малючкові буде зручно тримати в ручках, гнути, рвати, кусати і пізнавати іншими органами чуттів. Ілюстрації виконано стильно і зі смаком. Художники, як завжди, дотрималися гармонії та рівноваги в кольоровій гамі. Двомовне видання «12 місяців» Юлії Соботюк доступне для читачів за кордоном. Йдеться в ньому про те, як маленький горобчик пізнає світ, ставлячи численні «чому» і «коли» своїй мамі. Поки що коло питань обмежено порами року. Чому в мене змерзли ніжки, чи завжди триватиме вересень і коли знову настане літо. Для Юлії Соботюк, яка є водночас авторкою тексту та ілюстрацій, це дебют у сфері дитячої літератури. І дебют вельми успішний. Малюнки досить абстрактні, проте яскраві і неймовірно ніжні і зворушливі. Любителям словесних забавок сподобається книжечка «Із життя хитрих слів» Романа Скиби і Тетяни Денисенко. Слова хитрі, бо багатозначні. Також тут є омоніми, омоформи, пароніми тощо. Поет Роман Скиба наскладав добірку таких віршиків, а художниця Тетяна Денисенко спробувала їх намалювати, послуговуючись технікою ліногравюри і намагаючись не втратити всієї хитрості, на яку спроможний, наприклад, таксовіршик. Таксі впіймала такса і гав до водія. У вас висока такса чи довга, як і я? І ще одна хитра книжка «Прислів'я українські» Анастасії Стефурак. Хитра тому, що не перекладна, адже молода художниця напрочуд талановито візуалізувала найменш придатну до перекладу частину будь-якої мови – фразеологію. Як, скажімо, намалювати прислів'я «чужа душа – темний ліс» або слово «не стріла, але глибоко ранить». Виразні метафоричні малюнки допоможуть вашій дитині уявити собі буквальний сенс кожного фразеологізму, а відтак запам'ятати його значення. А ще це просто візуальна насолода тим, як звичні слова постають у незвичайному значенні.
Добре знайома «Червона шапочка» в оформленні харківської художниці Галини Зінько дає геть незвичний розріз уже тисячі разів читаної казки. Замість того, щоб просто розповісти історію за сюжетом, художниця обирає деталі, зміщує акценти, нерідко виділяючи те, на що б не звернув увагу звичайний читач. Наприклад, тінь у вовка, або зловіщий місяць над будинком бабусі, або постать дівчинки в червоному капелюшку, яка стоїть по коліна в маках. Ілюстрація в цьому випадку є певного роду кнопкою для перезавантаження системи, себто нашого лінійного, звичного сприйняття казки. Наостанок лишилася книжечка «Поросятко з картатою латкою» письменника Віктора Мартинюка і художника Романа Скиби, не того, який поет. Головний герой упродовж одного дня встигає випробувати зо 5 різних транспортних засобів – від велосипеда до човна. Добряче накупатися і наостанок, як то буває з малими дітьми, відпочиває і сушиться після виснажливого, але цікавого і насиченого дня. Ілюстрації виконано в ніжних і некрикливих кольорах. І до того ж ця книжка одна з найдешевших у списку, одначе на якість це аж ніяк не впливає. Це лише маленька часточка того, чим нарешті може похвалитися українська дитяча книжка. Далі, сподіваємося, буде. А поки що не забувайте читати своїм дітям вголос. Це насолода і можливість побути разом. І не забувайте про своє невід'ємне право не читати.